Завод «Техномашстрой» представляє лінійку пневматичних зернодробарок серії «KRAFT». Це високоефективні молоткові дробарки, створені для підготовки зернових та інших сипких матеріалів шляхом їх подрібнення до необхідної фракції. Лінійка представлена моделями з двигунами потужністю 4, 7,5, 11, 15, 22 та 30 кВт, що дає змогу вибрати найліпшу модель залежно від обсягу виробництва і типу сировини. Модель KRAFT 4 може мати у своєму виконанні доступні варіанти на 220 та 380 вольт. Кожна модель оснащена спеціальною насадкою з рукояттю для керування гофрованою трубою на втягування сировини та гнучким гофрованим каналом для її перевантаження в змішувач або циклон. Для моделі KRAFT 4 довжина вхідного патрубка становить 3 метри, а вихідного 2 метри. Моделі з двигунами від 7,5 кВт і вище комплектуються більш довгими патрубками. Вхідний завдовжки 5 метрів і вихідний завдовжки 3 метри, що дає змогу ефективно завантажувати та вивантажувати сировину навіть на віддаленні від основного обладнання. Для зручності експлуатації всі зернодробарки серії KRAFT оснащені амперметрами, які дають змогу контролювати робоче навантаження на двигун. Цей пристрій допомагає користувачеві стежити за тим, щоб показання не перевищували номінальну силу струму, зазначену на заводській табличці двигуна. Підтримка правильного рівня навантаження гарантує збереження ізоляції обмоток двигуна, запобігаючи перегріванню і можливому виходу його з ладу. Такий контроль збільшує термін служби обладнання і знижує ймовірність поломок. Основний робочий елемент – ротор з рухомими молотками, який забезпечує якісне і рівномірне подрібнення зернових та інших сипучих матеріалів. Після дроблення сировина переміщується в камеру з крильчаткою викиду, звідки вона вихідним патрубком надходить у змішувач або циклон для подальшого використання. Усі дробарки, незалежно від моделі, також оснащені вбудованими камене- і магнітовловлювачами, які захищають механізм від потрапляння сторонніх металевих і твердих предметів, забезпечуючи надійну і безпечну роботу. Для підвищення ефективності роботи та зручності користувача при необхідності занурення рукава в зерно можна додатково оснастити дробарки спеціальними всмоктувальними насадками. Ці насадки дають змогу регулювати силу потоку повітря залежно від типу і вологості сировини, що спрощує роботу із зерновими матеріалами різних фракцій та щільності. Продуктивність кожної моделі залежить від потужності двигуна та характеристик оброблюваного матеріалу.
Модель KRAFT 4 з двигуном потужністю 4 кВт забезпечує продуктивність до 400 кг на годину. Модель із двигуном 7,5 кВт може переробляти до 700 кг на годину, 11 кВт до 1 тонни на годину, 15 кВт до 1500 кг на годину, 22 кВт до 2 тонн на годину, а найпотужніша модель із двигуном 30 кВт досягає продуктивності до 2,5 тонн на годину. Таким чином, молоткові дробарки серії KRAFT забезпечують високу продуктивність, надійну роботу і тривалий термін служби, залишаючись незамінним обладнанням для підприємств, що займаються переробкою зернових культур. Крім цього, продукція заводу «Техномашстрой» відповідає стандартам безпеки та якості ЄС, супроводжується річною гарантією і технічною підтримкою. З усіма питаннями ви можете звернутися на гарячу лінію, де фахівці допоможуть з вибором обладнання.